До нас доєднується Taras Zahorodniy, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, вітаємо вас. Отож, одна із заяв, яку ми вже сьогодні обговорювали в ефірі, це було те, що Р Ф має наміри атакувати три атомні електростанції. І, вочевидь, ці слова були спрямовані на міжнародну спільноту і те, аби вона ще тісніше згуртувалася і допомагала нам відводити російські загрози. Отож, які ще заяви прозвучали від Володимира Зеленського варті уваги і нашої, і стимулювання міжнародної спільноти?
Ні, ну то що росіяни планують, вони постійно планують атаки на українські атомні об'єкти, ну йдеться в першу чергу про а, підстанції та розподільчі мережі біля атомних електростанцій, тому що поки що по електростанціях вони ударів не завдавали, тому що, ну, розуміючи таку лоскотливість цієї теми. А, тим більше це буде погано буде сприйнято, в тому числі їхніми союзниками та тими країнами, які є, ну, там, допомагають чи співпрацюють з ними. Той самий Китай, наприклад, він завжди наголошує, що безп... ядерна безпека є тут головною не через любов до України, а більше з меркантильних власних інтересів. Тут питання, ну, головне, що там лейтмотив, те, що ми бачимо виступів Зеленського, це те, що в першу чергу Сполучені Штати Америки повинні нарешті а, а, більше допомагати Україні в, в частині, яка йдеться про удари по території Росії. А, тому що, ну, судячи, така, така, таким наріжним каменем було, що зараз основна проблема якраз у Сполучених Штатах Америки.
Ну, також Володимир Зеленський не те, що наполягав, не наполягав, а десь спонукав до дотримання статуту ООН. Так, він говорив про те, що е, так, такий стандарт повинен бути для всіх країн, а не, а не в різних редакціях, як це собі, наприклад, уявляє Російська Федерація. Тож, до чого він саме спонукав у цій заяві статуту ООН, чому важливо реорганізувати десь ось цю інституцію з періоду ще Другої світової війни, як ви гадаєте?
Ну, це зрозуміло, тому що там в статуті ООН вказана цілісність країн, суверенітет, це те, що Україна, те, що Україні цікаво, щоб дотримувалось ці правила. Стосовно того зміни, які будуть, ну, це питання більше не до України, це Україна може тільки озвучити. А питання в тому, що, ну, ті країни, тобто, оскільки це, цей статут ООН складався аж в сорок п'ятому році, там фактично, ну, склалася унікальна ситуація, що ті країни, які якраз, ну, постійні члени Радбезу ООН, в першу чергу, якраз які о, функція яких полягала в тому на підтримки миру та на підтримку того права, того світового порядку, який склався після Другої світової війни. Одна з цих країн є фактично агресором, яка порушує всі ці норми, знищує ці норми міжнародного права. І, звичайно, що склалася там патова ситуація. Наприклад, виключити Росію з ООН неможливо. Чому? Тому що, якщо подивитися статут ООН, там чітко зазначено, для того, щоб виключити якусь країну з ООН, потрібна згода Радбезу ООН. А там сидить Росія, яка, звичайно, ніколи не дасть себе виключити фактично. І це дає можливість маніпулювати багатьма речами, маніпулювати в тому числі ООН, яка перетворилася фактично на придаток такий, який неспроможний бути повноцінним майданчиком, на яких вирішуються ці проблеми. Ну, сподіваюся, що воно буде якось вирішено, хоча я думаю, що це дуже-дуже довгий процес.